тридцять першого серпня спільними зусиллями обласної влади та співробітниками Д С Н С Житомирщини надано допомогу щодо переїзду наших співвітчизників, що виїхали із територій, де проводиться антитерористична операція, до закладів, пристосованих для проживання в осінньо-зимовий період. шістдесят чоловік було доставлено до спортивного оздоровчого табору «Олімпієць» в селі Березина Житомирського району, та ще сімдесят чоловік напередодні переселено до готелю «Житомир» в обласному центрі, де передбачені усі необхідні умови для проживання людей, у тому числі і під час холодів. Харчування буде забезпечуватися за кошти державного та обласного бюджетів.
Я из Донецка, администратор этой группы э, переселенцев, которые жили все это лето на базе. Сегодня у нас замечательный день, когда мы можем, часть людей просто не переезжают э, на Березину. Это хорошо, это приятно. Спасибо огромное группе М Ч С, которые нам все лето помогали что-то перевозить. И сейчас авто, дали автобусы, чтобы люди могли уехать.
Рятувальники транспортували особисті речі громадян та допомогли їм облаштуватися на новому місці проживання. Також вогнеборці передали гуманітарну допомогу, зібрану колегами управління Д С Н С Житомирщини. В подальшому, на прохання керівництва закладів тимчасового розміщення наших співвітчизників, рятувальники виконують роботи по благоустрою території.